Вітаємо на каналі, друзі! Сьогодні приготуємо квасолю в томаті, яка взимку буде просто як знахідка. Може бути повноцінною стравою або доповнення до будь-яких гарнірів. Готується дуже просто із простих складників, в результаті виходить неймовірна смакота. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Отже, в мене є фасоля, яку я замочила на ніч. Ось так вона набубніла і стала великою. Гарненько її промила і залила свіжою водою. Наливаємо води трішки більше рівня фасолі. Ставимо на вогонь. Періодично помішуючи, варимо до півготовності. Якщо гарно промиєте фасольку, пінки буде дуже мало, але в будь-якому випадку вся пінка, яка є, ми її забираємо. Моя фасоля варилася тридцять хвилин. Ось так, вона ніби готова, але серединки ще тверденька. Далі нам треба помідори. У мене домашні, можуть бути будь-які. Пропускаємо їх через прес, через соковижималку. Виливаємо в каструлю. Далі помідорний сік, томатний сік ставимо на вогонь. На середній, періодично помішуючи, варимо п'ятнадцять хвилин. Тут теж, коли з'являється пінка, ми її забираємо. Варимо так довго для того, щоб трішечки виварити рідину. Ось такий томатний сік у нас після п'ятнадцяти хвилин варіння. Вже трішечки густенький, але все одно ще сік. Тепер з'єднуємо фасолю, вона у нас ще тепленька, плюс сік. Сік гарячий, але тут немає значення, обидві складники можуть бути як гарячі, так і холодні. Додаємо одразу сюди цукор і сіль, плюс олію. Гарненько перемішуємо і знову повертаємо на вогонь. Тепер варимо на середньому вогні до готовності фасолі. У мене вона варилася сорок хвилин. Тут треба куштувати. Плюс маса стала ще густіша. Коли фасолька у вас вже буде повністю готова, додаємо часник, додаємо оцет дев'ятивідсотковий, перемішуємо і тушкуємо ще десять хвилин. На цьому етапі покуштуйте, можливо, схочете додати ще перчику або більше солі. десять хвилин прокипіли наші фасолька із томатом, стали густенькі і дуже ароматні. Тепер нам потрібні стерилізовані банки. В ідеалі банки простерилізувати перед тим, як ми будемо розливати вміст, тобто, щоб вони у нас ще були гарячі. Плюс кришки теж у мене стерилізовані. Стерилізуйте вже будь-який зручний для вас спосіб. Розкладаємо фасолю в банки, закручуємо. Як бачите, готується дуже швидко, зовсім безпроблемно. Взимку буде повноцінна поживна страва. Треба запасатися. Не знаємо, яка буде зима, але смакота у нас точно буде.
Перевертаємо догори денцем, гарненько закутуємо, тримаємо до повного охолодження. Далі можемо вже опускати в комору або півницю. Смачно, корисно, готуйте на здоров'я! Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське і хай вам все вдається, друзі!